Поросятко Рох-Рох було найбільшою замазурою в лісі. Вранці і ведмедик Мишко, і зайчик Куцохвостик, і лисичка Пушинка, і їжачок Колючик біжать до річки вмиватися, а поросятко Рох-Рох добіжить до першої калюжі, плюск і лежить там, аж доки звірята в річці не повернуться і не почнуть якоїсь гри. Поросятко тоді вилізе з брудної калюжі і до них.
Я теж хочу з вами. Я теж хочу з вами.
І під кінець гри уже всі замурзані. То поросятко Рох-Рох усіх повимазує. А то, бувало, півдня лежить Рох-Рох у лісовій калюжі, а потім надумає до когось із звірят у гості завітати, грязюки з собою нанесе, що потім довго доводиться чистоту після такого гостя наводити.
І щоб його придумати
Аби Рох-Рох не було такою
замазурою.
Міркували звірята.
А що, коли ми оту калюжу
Почухав за вухом лапою ведмедик Мишко.
вичистимо?
Та насиплемо пісочку.
Вигукнув їжачок Колючик.
Правильно.
Підстрибнув зайчик Куцохвостик. Правильно, замахала хвостиком лисичка Пушинка. Насиплемо пісочку, і тоді вода в калюжі буде чистою-чистою. Вона нагадуватиме озерце з піщаним дном. Ура!
Ура!
Загукали звірята. І от, коли Рох-Рох ласувало жолудями на галявині біля старого дуба, друзі взяли лопатки, вичистили калюжу і почали носити чистий-чистий жовтий річковий пісок. Незабаром вона і справді стала схожа на лісове озерце. А Рох-Рох, наївшись досхочу жолудів, вирішило покупатися. Вискочило поросятко з кущів і до калюжі. Похлюпалося у ній трохи, трохи полежало, а потім побігло до звіряток гратись. Ой, Рох-Рох!
Ой, Рох-Рох, яке ти чистеньке.
Обступили поросятко друзі. Ой, яке ти тепер симпатичненьке!
Навіть смужечки на шерсті видно.
Як це я чисте?
Здивувалося поросятко.
Я тільки но з калюжі вилізла.
Ой, яке ти охайне!
Ой, яке ти охайне.
Не вгавали друзі. Рох-Роху подобалося, що його хвалили звірята, але поросятко ніяк не могло повірити, що воно не замурзане. Ось, глянь на себе в дзеркало, запропонувала лисичка Пушинка. Глянуло Рох-Рох на себе в дзеркало і не впізнало себе. На нього дивилося чистеньке, симпатичне поросятко. Рох-Рох аж закувікало від задоволення. Дуже воно само собі сподобалося. Так сподобалося, що сказало:
Тепер я завжди буду таким чистим і охайним.